Розкажу вам найбруднішу історію свого життя. Третій клас. І я на великій перерві з'їв якусь булочку зі шпинатом. Я поняв, щось не так по тому, що я кажу, дайте цю булочку, і продавщиця така, точно? Цю? <laughs> Ну, хай щастить. Все нормально, сорок хвилин триває урок, я все сиджу, все як має бути. І тут через п'ять хвилин починає вздувати живіт у мене, просто починає наповнюватися, ніби шостий місяць у мене починається. Я думаю, треба йти в туалет. Я такий, Галина Іванівна, можна вийти в туалет? І Галина Іванівна така, ні. Який туалет, Славік? П'ять хвилин до кінця уроку. Записуй математику, домашнє завдання. А я думаю, ну ти, сука, про це пожалієш. Сиджу далі, і вже починає тиснути, починає підтискати, вже звідси починає чуть-чуть, от прям, ну, напруження максимальне. Я дивлюся, дві хвилини до кінця уроку, я думаю, та ні, сука, я не витримаю, треба легонько підспустити, знаєте, як коли ти колесо перекачав, щоб воно так пс, і в вентиляцію, і все. Ну я такий, ну все, раз, два, три, чотири, поїхали. Я піднімаю голову і думаю, ну пізда. Надіюсь, ніхто не побачив. Дивлюсь на одногрупника збоку, він отако на мене дивиться. Я думаю, блядь, це треба буде міняти школу. Мені так Алінка подобалася. А Алінка збоку душиться просто. Я дивлюся на годинник, сорок п'ять секунд, сука, до кінця уроку. сорок п'ять секунд. А я, щоб ви розуміли, не просто пернув. Я на кілька сантиметрів вищим став, знаєте, я як ліфт просто. Я думаю, блядь, що робити? Треба якось таку сумку зараз закрити, тихонько встати і вийти. Ну я такий, ну все, поїхали, беру сумку, підходжу до Галини Іванівни і такий, Галина Іванівна, тепер можна вийти? І Галина Іванівна така, іди, дитино, іди. Я пішов в туалет, просто все з себе поскидав, весь одяг, труси, я такого не бачив, чесно кажучи, ніколи в житті. Ну, з дирками просто, таке ніби у них з дробовика такого впритул вистрелили. Я думаю, ці труси лишаться тут. Вам на пам'ять. Повісьте собі, сука, на дошку пошани. Ото наші відмінники, а то дивіться, наші обісрані. Такий у нас був один хлопчик. Я йду додому весь в сльозах і гамні п'ятнадцять хвилин. Сумку ззаді тримаю, сумці пизда просто. Я розумію, що я її останній раз сьогодні несу. І воно ззаді все починає помалу сповзати. Просто тако мені по ногам, прям як льодовики тають, прям глобальне вимирання там почалось. Всі мікроби тікають, і такі я їбу гамно, тікаємо на пальці. Я приходжу додому весь в сльозах. І такий, мама, ти не повіриш, що сталося. І мама така, я вірю, Славік, я вірю. Вся вулиця увірувала.
Я попросив маму цю історію нікому не розказувати, дуже мені було соромно. І десь через три місяці ми сидимо на якомусь застіллі сімейному, і мама ні з того, ні з сього така: о, це чисто як тоді, коли Славко обісрався в третьому класі. Один в один історія. Не знаєте цієї історії? Прийшов обісраний в сльозах. Математику дебіл не записав. Беріть, діти, ще грибної підливки, будь ласка, до... Вас ця історія трошки розслабила. Ну, не в тому розумінні, що мене. Взагалі, я вам дякую, насправді, що ви прийшли. Бо я піднімався по сходах, задихався, і стоять дві дівчини якісь і такі: єбать, я заїбалася. Мені ж того стендапу не треба. Оце вони там сидять, от вони. Ще я працював у дитячому таборі, з підлітками працював, директором. Багато хто з, з батьків, з людей вважає, що це найважчий такий вік в дитини. Я не знаю, я от себе згадую підлітком, я був дуже чемною дитиною, просто став емо. Ні з того, ні з сього. Зробив собі таку прическу. Отаку. Шов до мами, в'їбався в стіну, поміняв прическу. Я, ну, я от просто все, що хотів, це померти. І все, це от такий в мене був період в житті. Під Лінкін Парк. Вени собі порізати. Ви поаплодували, типа, треба було це зробити. <laughs> Та чи що, я не розумію, в цьому розумінні. Ну, моя мама, знаєте, я їй це казав, що от я хочу вмерти. І моя мама, вона на це взагалі не велася. Вона така: йой, Славку, вмерти він хоче. Я з вами вмерти хочу. Я хочу з вами вмерти. Давай я собі отаку хуйню теж зроблю. Вмерти він хоче. Набери ніж. Сідай чистити картошку зі мною. Я чистив картошку під Лінкін Парк і плакав просто. Тому підлітковий вік – це хороший вік. Взагалі це, мені подобається, що підлітки максимально відкриті до всього, вони ще не зажаті. Е, і я дітей постійно веселив, але батьки, от найбільша проблема в роботі з підлітками – це їхні батьки. Це завжди от, це третя ночі, я лежу собі, сплю, дзвінок просто несподіваний, піднімаю трубку, і якась жінка така: що з моєю дитиною? Що з моїм Арсенчиком? Що з моєю дитиною? Я кажу, я не знаю, він не біля мене лежить, ви що здуріли чи що? Зараз я когось пошлю, подивляться. Швиденько! І людина пішла, я питаю жінку, а що сталося? Чого ви дзвоните? Сидить в телефоні. Я думаю, може він сидить в телефоні просто. І приходить мій співробітник, каже, та все нормально, малий просто сидів в телефоні. І він каже мені, я цитую, малий отак зреагував, я йому це кажу, і він такий, та як та сука узнала?
Я думаю, я це мамі не скажу. І батьки вимагали, щоб ми давали якісь такі, знаєте, освітніше. Ми давали, один раз вирішив зробити дітям лекцію, як правильно ставити цілі підліткам. Я дивлюсь на них, у них вже ціль стоїть, і за ціль з'їбатися з тої лекції пошвидше. Мені теж було скучно, я ходив, бавився мечом дерев'яним, десь знайшов. І думаю, повеселю дітей, кажу, діти, а хто би хотів стати лицарем? І діти такі, я би хотів, я хочу, ти хочеш, я теж хочу, а чого ні? Я дивлюся, стоїть дівчинка Юстина, метр вісімдесят, рама більше, ніж у мене. Я думаю, блядь, король Артур, ходи сюди, ставай на одне коліно. Зараз швиденько, так. Іменем мене, директора табору, а також іменем Папи Римського і іменем Віталіка Козловського, най він теж тут буде в цій компанії. На- нарікаю тебе лицарем нашого табору. Юстина встала довольна, така, вау! А що я маю робити? Я кажу, що хочеш? <laughs> Ну, я далі не продумав, я просто оце посвятити і все. І вона така, вау, вау, побігла десь. Через півгодини прибігає інший хлопчик і такий, а я чув, що ви Юстину в лицарі посвятили. Я би то теж хотів. А я думаю, та я вже не маю на то настрою і бажання. Кажу, Арсен, іди, не мішай мені. І Арсен такий, ага, ну я зараз подзвоню мамі і скажу, що ви одних дітей святите в лицарі, а одних ні. Я думаю, давай, Юда, ставай на одне коліно, поїхали. Іменем мене, тебе, Віталіка Козловського, Папи Римського, все, біжи. Що я маю робити? Іди спитай Юстину, вона тобі розкаже все. І вже на наступний день я про це забув. Все собі нормально, виходжу на вулицю, стоїть п'ятнадцять дітей і такі, ми готові стати лицарями. Іменем Віталіка Козловського. Святи нас! Я стою і дивлюся на них і думаю, ну ніхуя собі, що я почав? Може, це якусь свою політичну партію створити? Лицарська солідарність, отаке щось може бути у мене. Та добре, свячу. Та раз, другий, третій, всіх посвятив, діти встають і такі, ну ми б хотіли все-таки щось робити. Я кажу, що лицарі роблять? Б'ються. Я думаю, битися вам не можна, ви ж повбивайте один одного. Юстина зараз як йобне зараз. Що ще роблять лицарі? І один хлопчик такий, а я чув, що лицарі колись брали Єрусалим. І я такий, о, завтра візьмемо Єрусалим з вами. Шоста вечора зустрічаємося біля їдалки. Візьміть з собою мечі, камні, Юстину обов'язково. Діти побігли довольні, якась одна мала біжить і така, мама, мама, ти уявляєш, я завтра буду брати Єрусалим. За Лінкою, так, за Лінкою, гарний табір, мені подобається. А я йду і думаю, та що я їм за хуйню сказав, який в сраку Єрусалим? Що ми підемо зараз місцеву церкву штурманем, чи що разом з ними, з патиками, з камнями. І ходжу по базі, дивлюсь, у нас йде такий міст через річку, тече річка і такі великі бетонні стіни. Я думаю, о, підійде. Ну мають бути якісь противники, з ким ми будемо боротися. Я підходжу до свого колеги, кажу, слухай, треба нам зробити противників. І він такий, а хто в Єрусалимі сидить? Я не знаю, євреї, походу. І він мені каже, о, зроблю з дітей євреїв.
Я думаю, ти що, сука, задумав? Слухай. Би мені зараз не дзвонила якась мама і така, пришийте назад, Арсенчику! Що ви наробили? Які ж лицарі? І він каже, ні-ні-ні, ні, не переживай, я дівчатам зроблю пейси, отако плойкою покручу, а хлопцям шапочки. Я думаю, ну файно, все. І наступає день взяття Єрусалиму. Я зібрав своїх лицарів, поділив їх на дві групи. Одна піде на міст, інша піде через річку. І одного хлопчика попросив підтримати нас піснею, щоб було епічно. І ми йдемо, я кажу, діти, треба, щоб ми прям епічно появились, давайте з якимось лозунгами, щоб ми йшли і такі, Аве, Марія, Деус, Ульт. Діти мені кажуть, ми самі придумаємо, ми в результаті підходимо, і діти такі, смерть євреям! Я думаю, ні-ні-ні, це не можна. Давайте Аве Марія. І виходить головний єврей, виходжу я, і я такий, євреї, здавайтесь, лицарі прийшли додому. І він мені відповідає, євреї не здаються, лицарі, йдіть в сраку звідси. Я кажу, ну раз ви не здаєтесь, тоді ми йдемо штурмом. Перша група на міст, друга група через річку. Малий, співай! І він стоїть і такий. Я думаю, ніхуя собі, який талант. Іди геть з поля бою, ти що, здурів чи що? Тікай. Юстина, за мною, побігли. Я біжу через річку, євреї починають кидати в нас кульками з водою, з моста. І одна кулька попадає мені в лоба, інша в дихалку, третя в яйця вже, вам правду скажу, я отако падаю просто на спину. До мене підбігає Юстина і така: вставай! Славік, вставай! Тримай меч, веди нас! Я кажу їй, Юстина, мені в яйця попали, я вже вас нікуди не доведу. Біжи сама! Вона хапає мій меч в зуби, його лізе на стіну, інші лицарі прориваються, стоять навпроти євреїв з мечами і такі, а нам ж не можна битися. А як його в'їбати? Я підходжу до свого колеги і кажу, слухай, в цей момент ми з тобою трошки не продумали. І він каже, о, я знаю, що робити. Діти, перемогла любов. І ми беремо всіх дітей за руки і починаємо тако робити. Любов! Любов! І я дивлюсь, діти це роблять, але в очах в них отаке, що, блядь? Любов перемогла, ми любимо один одного. Нікому не слова про те, що було. Особливо батькам. Пейси зістрижіть. Е, на цьому в мене все. Дякую, що послухали. Ваші оплески, Тарас Яремій.